Підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ, сили спецоперацій та головне управління розвідки вночі вразили Саратовський нафтопереробний завод. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Місцеві чули вибухи і бачили дим. А потім з'явилася інформація про пошкодження на підприємстві. Саратовський НПЗ – один із ключових постачальників палива армії агресора. Він переробляє 7 мільйонів тонн нафти на рік. Безпілотники також атакували і військовий аеродром у Енгельсі. Там базується стратегічна авіація. Нагадаємо, що це не перші удари за тиждень. Напередодні дрони вдарили по Афіпському НПЗ у Краснодарському краї, і майже всі атаковані об'єкти захищаються російською ППО. Але, як видно, вона не дуже допомагає.
На цю та інші теми поговоримо з нашим гостем. Це Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Звісно, що на тлі заяв наших військових, зокрема і головкома Сирського, можна згадати про 1 300 000 дронів і про те, що ми опрацьовуємо постійну і ракетну програму, вдосконалюємо, і те, що дрони у нас летять вже на 1700 кілометрів, і багато-багато ще заяв можна пригадати. Це все розширює наш спектр можливостей завдавати ударів вже суто українською зброєю по території РФ. В той же час удари по російських НПЗ, новини про них з'являються фактично регулярно, як чи не щодня про це говоримо. Але чи можна говорити, що для Росії це справді боляче, тому що Росія територіально дуже велика країна, воно це все роззосереджено, розкидано на великій території, а відтак і чи можна говорити, що на безпосередньо логістику і спроможності армії це буде мати якийсь конкретний вплив?
Дивіться, однозначно це матиме конкретний вплив на логістику російської армії, просто це дуже і дуже нешвидка робота. Я нагадаю, що за адміністрації Байдена, зокрема, неодноразово лунали настійливі вимоги до нашого вищого військово-політичного керівництва з тим, щоб ми зосереджувалися саме на військових об'єктах і не били по НПЗ. Відповідно, нова адміністрація Трампа, яка з перших фактично днів після інавгурації новообраного президента починає думати і дивитися в корінь усіх проблем, а корінь усіх проблем, звідки Росія бере кошти на продовження агресії проти України, це саме в сирій нафті. Відповідно, в барельній нафті, танкерній нафті і з трубопровідній нафті відповідно. І Америка має вже такий досвід, коли в 80-х роках за адміністрації Рейгана спільно з країнами ОПЕК було знижено ціни на сиру нафту, ну що дуже підірвало економічну могутність Совєтського Союзу і, власне, прискорило його розпад. Тут, власне, те, що Трамп сказав, що він буде говорити з країнами ОПЕК, щоб повторити цей успішний досвід, це однозначний факт. І ми, відповідно, нашими ударами фактично даємо пас нашим американським партнерам. Стосовно того, коли може бути вплив безпосередньо на лінію бойового зіткнення, це, на жаль, не раніше, ніж середина цього року, коли, власне, і більшість проблем буде вилазити в Російській Федерації, але ми цю роботу ведемо. За січень місяць у нас 24 підтверджених прильоти по території РФ, де половина, власне, це фактично Усе, що пов'язано з нафтопереробною галуззю. Ну і от буквально з позавчора, з 8 числа, ми так само планомірно наносимо удари, і вже зафіксовано 8 прильотів, причому один із них, власне, Афіпський НПЗ, він буквально знаходиться через паркан від зенітно-ракетної бригади, яка мала російської на своєму озброєнні, зокрема, і комплекси БУК-3М, більш сучасні за заявленням Російської Федерації. Ну, це вкотре підтверджує усі, власне, здатності, спроможності російської ППО. Тому точно ми будемо бити. Уже Російська Федерація вдруге ввела ембарго на експорт світлих нафтопродуктів, зокрема бензину і дизеля. У них є падіння також по виробництву цих двох позицій. І вже фіксують, зокрема, і наші військові, і представники Головного управління розвідки, що росіяни усі свої паливозаправники і переміщення палива, де вони, власне, заправляються, намагаються маскувати, щоб, ну, відповідно, не мати можливість нашим розвідникам считати цю інформацію. Тому це лише початок, як то кажуть, далі буде.
Пане Дмитро, от ви згадали про це ураження Афіпського нафтопереробного заводу в Краснодарському краї і те, що він стоїть буквально впритул до пункту постійної дислокації цієї 90-ї зенітної ракетної бригади, яка от по суті має збивати повітряні цілі, але вона не змогла захистити цей завод, який просто біля неї. От на вашу думку, про що це свідчить?
Це свідчить про те, що ми, перш ніж збільшувати наше плече далекобійності, коли ми, власне, накопичували наші далекобійні дрони, а ми вже маємо розробки, ми, по-перше, маємо рекордні влучання на 2000 плюс кілометрів, а також маємо розробки, які здатні летіти на 3000 плюс кілометрів, і це, як то кажуть, ще не межа, враховуючи, що ми зараз намагаємося розширяти лінійку наших дронів і встановлювати реактивні двигуни, які є в 3-5 разів швидше. Так от, оцей успіх, власне, цьому передувала дуже довга, кропітка робота. Інколи навіть наші спецпризначенці змушені були фізично знищувати розрахунки сил протиповітряної оборони ворога. Ми цільово полювали і за їхніми буками, і за їхніми торами, і за їхніми панцирами, і за всією іншою лінійкою. Ну, наприклад, в Криму ми фактично все життєздатне ППО відігнали у східну частину, яке прикриває фактично лише Кримський міст, і от влітку минулого року змогли навіть уразити підводний човен, який стояв на ремонті у Севастополі. От те саме ми робили і на окупованих територіях, і на території Російської Федерації, тому що є велике насичення системами ППО безпосередньо лінії бойового зіткнення, а територія Росії стала, ну, менш захищеною, і її територія стала її недоліком. І от, власне, оце планомірне знищення ППО і дає нам тепер такий яскравий ефект, коли росіяни просто не в змозі прикрити усі свої об'єкти. І в них стоїть 90 зенітна ракетна бригада РФ, але ж у нас немає достовірних даних, скільки у неї в строю, грубо кажучи, залишилося систем, які здатні вражати повітряні цілі. Тому це, от, власне, Наслідки реалізації нашого стратегічного плану, який ми почали виконувати ще влітку 2022 року.
Ну, бачите, на тлі браку цих самих ППО, навіть напередодні ми згадували про те, що із Криму там деякі установки перевозять на фронт, а раніше ще із гарячих точок, як то з Сирії та інших місцин перевозили, звозили до Росії, зокрема на фронт, або ж прикриваючи свій тил. І наша ракетна і дронова програма справді дається в знаки і вражає навіть уяву тих, хто в це і не вірив. Але якщо говорити про ситуацію на фронті, аналітики Deep State відмічають зниження активності дещо російських атак. Це подекуди підтверджують і військові наші. Все ж Росія продовжує тиснути на Донбасі, руйнує, намагається руйнувати фортифікації на Покровському напрямку, намагається на Харківщині, на Куп'янщині створювати там якийсь новий плацдарм для подальшого старту і руху. За вашими оцінками, які ресурси взагалі-то у ворога є на таку найближчу короткострокову перспективу, на кілька тижнів або кілька місяців? Чи є в них кого знімати, можливо, з інших напрямків на пріоритетні?
Дивіться, точної кількості, скільки вони мають живих сил, це сказати дуже і дуже важко. Я точно можу підсказати, що отак воювати, як росіяни воювали до цього, у них є ресурсу десь до середини цього року. Я не кажу, що у них не буде більше змоги продовжувати агресію, але от саме тримати ось таку високу планку із такими м'ясними штурмами, величезними втратами піхоті, в бронетехніці, ну і глобально по всіх інших аспектах. Падіння є, ну, немале, тому що десь на третій тиждень листопада можна поки що говорити, що був пік активності росіян, коли вони за добу могли опанувати десь до 30-35 квадратних кілометрів української території. Зараз цей показник, особливо з початком другого тижня лютого, фактично впав у 10 разів. І зараз можемо говорити, що росіяни лише точково просуваються, і це точкове просування виводиться середньодобова цифра десь в районі 3 квадратних кілометрів. Стосовно того, чи будуть вони далі тиснути, однозначно будуть, але в нас протяжність фронту 1200 кілометрів, тоді як понад більша половина, 55% усіх боєзіткнень відбувається на ділянці в 150 кілометрів, і це безпосередньо Покровський напрямок. Раніше росіяни десь мали 6-7 пріоритетних точок, куди тиснути, враховуючи, що сили оборони навіть в такій тяжкій ситуації з нестачею людей, з проблемами з мобілізації, з проблемами з рекрутингом на тому ж Покровському напрямку контратакують і намагаються покращити своє тактичне положення, щоб не давати ворогу відновитися, як це було раніше, то, скоріш за все, росіяни будуть концентруватися на трьох точках, де у них вдається. Це безпосередньо Покровський напрямок, це Торецьк, і вони вже, мабуть, уже вкотре, якщо не п'ятий, якщо не десятий раз відрапортували, що вони нібито захопили повністю місто, хоча сили оборони продовжують спротив. І, на жаль, це Куп'янсько-Лиманський напрямок, тому що район населеного пункту Дворічна і Западне, на жаль, росіяни поступово, не так швидко, але розширюють свій плацдарм для того, щоб загрожувати Нашому гарнізону безпосередньо у Куп'янську. Це якщо не рахувати території Курської області, бо витіснення наших військ з території РФ для росіян все одно залишається найголовнішим пріоритетом. І красномовний факт, я буквально завершую 30 секунд, що росіяни почали ще менше використовувати власне броньовану техніку, більше вони задіють автомобільний транспорт. І от минулий тиждень власне відзначився рекордними втратами в автомобільній техніці, це понад 800 одиниць, тоді як в середньому росіяни втрачали десь 150-200 одиниць автомобільної техніки. Ну, тому що неброньований транспорт, він, власне, ну, не підходить для штурмових дій. Тому це наразі є такі тенденції, розслаблятися однозначно рано, але, на щастя, наші сили оборони хоча б мають час передихнути і не витримувати ось таку просто м'ясорубку, яку вчиняли росіяни.
Що ж, пане Дмитре, дякую, що знайшли час і можливість прокоментувати ці питання. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був гостем.